Питаю, скільки його відео набрало, він не вірить. Давай, вгадуй.
Не треба
Давайте!
Вгадуй.
вгадувати.
Кажіть, ну то ж просто.
Давай.
Було останній раз, як я дивився, двадцять сім тисяч.
Більше.
Ну тридцять, як я казав, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сто тисяч?
Більше. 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 Більше.
Ой.
Я тобі серйозно говорю.
Це все.
Давай.
Виключай ту камеру.
Дальше.
Дальше скільки?
Чуєш?
Дальше. Більше.
Виключай ту камеру, кажу.
Давай, кажи, я тобі зараз покажу. Скільки?
сто п'ятдесят.
Менше.
сто тридцять.
Вгадав.
Та ну.
Так, давай на розпаковочка. Бач, як Сашко навчився розпаковувати гарно. Поняв, без цього. Не рве.
Все економить, ящики збираємо.
Ото він купляв як ціво.
Комні чистити.
Які комини.
То вже каналізацію?
То вже каналізацію. Хоча хлопці казали до мене, каже, слухай, то не для каналізації. Кажу, хлопці, ви мені не розказуйте. Бо кажу, да, те, що ви, кажу, я розумію, кажу, ви хорошу штуку зробили.
Ми знаємо краще.
Ви, кажу, думали, що воно тільки піде для комина. Але, кажу, комин треба раз в рік, раз в два роки чистити.
Йо-йо-йо, ти що для чого? Який йожик.
Що, файно? А?
Каналізацію подере трошки, певно.
Кажу, раз в рік, раз в два роки. Слухай, а як в мене та каналізація буває, як заб'ється тими слизями, тими жирами, тим всім.
Та ти ой трубу пожере.
Ну,
Щітка для очищення димоходу.
то для димоходу воно, да. Але я побачив них.
То теж для димоходу.
Да. А це ото залізне, воно відкрий. Тоже від Савента все.
Саме.
Кажу, ви собі, каже, Іване, воно поломиться. Я кажу, ви не переживайте, я його купляю. Все, гроші є, є. Кажу, а я буду, кажу, на практиці його, кажу, ви торгуєте, а я на практиці, кажу, використовую. Прикольно?
Щітка металева, да. Не Україна, місто Черкаси.
Дивись, який. Глянь, Горко, попробуй.
Я можеш шліфувати ще.
Попробуй.
Та ти що? Що собі? Каналізацію як всунути, слухай, <laughs> вижере все.
Ну.
Хлопчики, ховайте, ховайте.
І слизь, і все.
Ну.
Може і труби не остатися.
Може. Ну, ми акуратно будемо пробувати.
Зажирав на той світ, що ти пробуєш? Акуратно, не акуратно.
Ну.
Друга коробочка, посилочка.
Ні, другого не цього, бо там, там препарат. В принципі, хочу його розпечатуй. Бо ми його зараз...
А по-любому треба розпочати, то ж не крути.
Га? Бо ми його зараз будемо додавати в корм.
Покажи людям.
Люди, люди.
Препарат для корму. Хороша штука, що е, можна його додати Все, далі не показую. Хай то останеться в тайні. <laughs> Можна зробити півтони корму, да? двісті кілограм зробили з кокцидіостатиком, а тут, окрім кокцидіостатика, так, додаємо ще один препарат. Там, наприклад, самки оцим прогодовуємо, самки молодняк цим прогодовуємо.
Чув, а то скільки олкара треба на триста кіл?
Ну. Е, зараз, зараз рішимо все. Все. Коротше, включай вагу, будемо додавати. Так, виходить така штука. Отут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість мішків. Приблизно плюс-мінус тридцять кілограм. Це сто по тридцять, це буде сто вісімдесят кілограм. Так? Тут десь приблизно ще двадцять мішків. Так? Торгова марка, ви бачите, яка. Але ви знаєте, що я вже нею давно не користуюся. Е, давно вже роблю свій корм, так? Свій гранулятор, свій корм. Чого не користуюся? Тому що, розказую. Е, корм цей зайшов на ринок крепко, потужно. І якби ті, хто привикли годувати, так і годують, знаєте, там любителі, деякі ферми ще ним годують. Ну, і я годував так само, але трошки, трошки помінялися часи, і було в нас трошки більше часу, знаєте, і нам цікавіше було почати робити корма самому. Бо все одно, ну, типу, на місці, вдома, так, чим добре змішувач. І це все у домашніх умовах, так. Тим, що от зробив я собі там, наприклад, тих самих півтони. Хочу, добавляю там якогось нового кокцидіостатика. Добавив, так, на все. Хочу там, зробив там декілька кілограм е, без кокцидіостатика. Бо, може, там прогодував там деякий час, можна кокцидіостатика не додавати. Хто знає, хто не знає, ну то довожу, довожу до вашого відома. Є такі кокцидіостатики, які не, ну, не робиться від них звикання. Хочу, добавлю кокцидіостатика до всього. Так. Час від часу по-любому його треба по-любому давати, щоб та кокцидія, то така штука, вона в період там двох-трьох тижнів возбуждається там в організмі. Кожна бактерія, хвороба, там вірус в кроликові присутній, і якщо там не давати тих чи інших вітамінів там, чи антибіотиків, так, то він починає там легесенько-легенько накопичуватися і прогресувати. Як казав е, недавно один з кролиководів, організм кролика бере на себе нагрузку на імунітет, так? І час від часу, щоб ту нагрузку е, з імунітету знімати, то треба додати антибіотика. Завжди, завжди антибіотика не бажано додати. Чого? Завжди його додають на відгодівлі там два-три місяці. Наприклад, ті самі кури. Місяць часу, там сорок днів, сорок п'ять чи там п'ятдесят днів, скільки як хто годує.
Щоб тупо на відгодівлю поставив, вигодував, там деякий період часу зняв з відгодівлі і забив. Так? Так само свині. Поставив, тупо відгодівля, вигодував і забив. Ту саму свиноматку завжди на антибіотик ставити не можна, хоча всі думають, що воно там все на преміксах, все на антибіотиках не можна, тому що це все імунка. Ви знімаєте з імунітету ту саму нагрузку, так, але, але е, кролик тоді вже, чи та свиноматка, чи те, що продукує вам потомство, так, воно стає нейтральний організм, і він є схильним, він є вразливим до будь-яких хвороб. І якщо вже потім якась бактерія заходить, якась сильніша, а вже організм кролика, там, чи тієї свині, чи що там потомство дає, привикло, так, до тієї хвороби, то виходить, що цей антибіотик вже з цим всім не справляється. І тоді треба якогось сильнішого антибіотика. То я кажу, то якщо є там можливість там додати, можете в своєму господарстві зробити, оце все є прелість. Погано, що постійно треба біля комбікормового бути, займатися, але добре тим, що ви можете в будь-який момент щось взяти, якщо ви в цьому ділі розумієтеся, взяти і додати якийсь препарат. Бо якщо ви, наприклад, зв'яжетеся з якимось великим заводом, а він буде вам робити там не менше, там, скаже, п'ять тонн чи сім тонн корму, і скаже: слухай, я цей комбікорм зробив тупо з реасілом. Все, хоч бери, хоч не бери. Слухай, я цей корм зробив там, наприклад, з антибіотиком. Хоч бери, хоч не бери. А так не вийде у вас, знаєте, купити там, наприклад, сто кілограм з антибіотиком, сто кілограм там з, чи двісті з тим самим кокцидіостатиком, наприклад, тільки без антибіотика. Розумієте? От тут вся прелість, що це все можна додати в домашніх умовах, і у вас там, наприклад, є, треба там на самок дати там двісті кілограмів, ви собі взяли, прогодувати самок чуть-чуть з антибіотиком, там два-три дні, щоб просто знезаразити їх, так? Взяли, прогодували. А відгодівлю там, наприклад, без антибіотика, бо відгодівля має бути чиста, гарна, е, хоча б тих самих там місяць, там три тижні до забою, має бути без того. І так само кокцидіостатик має бути, має бути завжди, але якщо він є завжди, то е, ну, прирости трошки падають. Хоча не всі то знають, всі хочуть комбікорм з кокцидіостатиком, хочуть заплатити ті самі гроші, е, як з кокцидіостатиком, так і без нього. Але кажуть, дай мені кокцидіостатика. Ну не всі знають, чи його додають туди, чи не додають, бо ніхто не може провірити. От я, наприклад, додаю такий кокцидіостатик, в ньому є запах специфічний. Тут же, коротше говоря, ніяк не надуриш. Що хочу вам сказати? Хочу також пробувати деякі корма, брати, порівнювати на відгодівлю, чого. Бо може ще таке бути, що я, може, не буду займатися, наприклад, саме там кролями чи е, кормами. І виходить, деякі корма, може, буду брати, пробувати.
Щось нове. Чого нове? От той самий корм, так, я, наприклад, на ньому годував. І я вам скажу так, по своїй, по своїй практиці. Коли корм новий виходить на ринок, він завжди старається зробити щось таке добре, щоб з кимось конкурувати. Коли той корм вже стає стабільно на ринку, його починають стабільно брати, і вже багато хто за нього знає, так, тоді він вже може щось там мудрувати, мутити, щось не додати, щось поміняти, якийсь інгредієнт. А кролики то така штука, що вони бояться зміни тих самих інгредієнтів. Вони ж вроді ту саму клітковину роблять, той самий протеїн роблять, але на кроликові то відзначається. Якщо там не дати одного з клітковиною, другого дати чуть меншою клітковиною, але того інгредієнта дати чуть більше, щоб ту саму клітковину нагнати, так, то воно трошки дає взнаки по кролеві. Хоча вони не знають, вони просто цей корм роблять. Тому є зараз нові корма, які виходять на ринок, і якби хочуть себе якось за це осамити, я не так, знаєте, за себе, як от думаю за того самого колегу. От хоче він, ну, каже, я не знаю, ти, каже, хоч будеш, хоч не будеш на кролях, а мені то прийдеться по-любому десь корма брати. Я от думаю взяти та й попробувати там сто-двісті кілограм якогось корму і нового, нових виробників. Бо я за багатьох чую, і я за всіх знаю, хто на ринку працює і хто якими кормами годує. І якби я з людьми, як люди там телефонують за якоюсь порадою і кажуть, там в того здувся, в того там пух скубає. Я, якщо в мене якісь проблеми були, то я ті всі проблеми показував. Я пробував так само кормами годувати і е, торгувати. І тим, що годував, так само і торгував. І показував, що в мене там поносили, але то не від корму, то тоді від води було. Показував, що в мене там клітковини мало було, що кролики пух обдирали. Ну, коротше говоря, це все показують, і всі нюанси я убрав, забрав. І я от тільки бачу, що кролик не такий. Раз, рецептуру поміняв собі і колегу. І взяв, переробив, і вже все нормально з, кролик, з кроликом стабілізувалося. Получається, вся прелість, що я можу це все зробити тут. Але от, наприклад, по ціні, так, ну мені не виходить там продавати дешевше. Ну, бо, блін, це все треба надихатися, того всього треба наноситися, то наш перетаскати, щоб там щось трохи заробити. І через то, думаю, візьму-ка я попробую, щось люди роблять корма, так, і віддають їх дешевше трохи. Якби, да, дорожче, ніж собівартість, але все одно, але все одно там ще зазор виходить, навіть якщо за доставку заплатити. То я думаю, візьму-ка я попробую небагато, бо якщо наш регіон сюди доставити побільше, то я думаю, знижка буде ще цікавіша. Коротше, як я буду це все пробувати, то обов'язково вам розкажу і покажу. І скажу, який корм, і покажу, які будуть результати. Ну, якщо я його візьму і поставлю, то я обов'язково розкажу, який корм. Бо цей корм мене трохи зацікавив. Чого?
Ну, прирости, знаєте, вони там всі говорять, в районі п'ятдесят. Зацікавив тим, що немає соняшникової макухи, хоча є одним із основних інгредієнтів кролячого корму. Але кажуть, прирости класні. Ну і, як то кажуть, секрет фірми. Я хочу подивитися, який він. Мені здається, що він не, не чорний корм, якщо там соняшникової немає. То мені здається, що він більш до світлішого похожий, але кажуть, що тридцять процентів трави. Ну, коротше, візьму, то обов'язково вам покажу. Все це на рахунок додавання всяких там різних препаратів до корму в домашніх умовах, коли чогось не вистачає, ви чогось по-любому додали і собі бачите результат. Працює препарат, не працює препарат, то вся прелість, що тут можна щось скомбінувати. Так як я вам колись розказував, що може буду робити там триста кілограм одного корму, триста кілограм другого корму. І тут триста кілограм, знаєте, немає як бавитися, мені хоча б там по півтони. Півтони там одного, півтони другого, півтони третього там. Ну, але треба побільше кроля ставити, щоб, ну, було на чому його годувати, хоча б там півтони, щоб за два тижні приблизно з'їдали там одна партія, півтони, друга партія з'їдала, півтони третя. І тоді вже якось так щось мудрувати робити. Все, всім пока. Пишіть свої думки, що ви про це думаєте і, і чи вас така штука цікавить. Все, всім пока, на все добре.